Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Вибачте, що мене не було трошки довго. Не встигаю. Дуже, дуже багато справ і неможливо їх відкладати, тому що треба жити, треба розвиватися і треба щось заробляти. Зараз покажу, чим займаюсь, і ви все зрозумієте. От такий от безлад. Тому що прийшло замовлення на виготовлення повністю готового корму 500 кг на четвер повинно бути зроблено. Тому колочу, дроблю, мішаю. Сьогодні отримав премікс. Всі питали, яким преміксом користують. Я користуюсь тільки Koudijs, я казав. Так, воно Koudijs, так, от так правильно. І саме от цим. Сьогодні забрав зрання цей премікс і людини почав робити з свіженького, тільки от розпакував. Тільки-тільки от по обіду приїхав і почав робити. Тому все свіженьке, все класно. І також 40 кг замовлення на готовий БМВД, який поїде у Нікополь десь у п'ятницю, ні, суботу-неділю. І у Нікополі я скажу, де можна його придбати, у кого. А там будете дивитися, не знаю, скільки він буде коштувати. Тому в четвер, коли віддам замовлення, півтони, зроблю відео за БМВД, скільки воно коштує, з чого воно виглядає. Це ж все смаколики, трикальцій, підкислювач, скажіть, сода, сіль, дріжджі, сорбент. Ну, це все використовую. Тут кукурудзу, все, ладно, все потім покажу у четверг. Що хотів сьогодні показати. Отримав десь посилочку отаку. Хто замовляє шнеки, в мене є тепер і двигуни. Їх небагато. Бачите, всього тут скільки? 6 штучок. Двигуни використовую чи рекомендую от такі от. 60 обертів на хвилину і 14 Вт потужності. Даний двигун в мене працював, годівниця 2 метри, в мене працював 13 місяців і ще би, мабуть, працював, якби ми не виїхали. На 3 метри, навіть на 4, я даю гарантію, будуть працювати, якщо ви зробите Скажіть, бункер не з тої сторони, де стоїть двигун, а з іншої. Тоді шнеку буде трошечки легше, тому що він відцентрує себе. Ідеально ви центр не зловите, а він це зробить. В мене було в Нікополі так, все працювало, все класно. Тому 60 обертів, годівниця 3, 4, до 4 метрів, нема питань, буде працювати. Давайте зараз вмикну маленьке відео, яке я зробив буквально 20 хвилин тому. Так, хочу показати, як працює двигун на 60 обертів. Через 3 хвилинки буде подача корма, і вона буде остання цього дня на 2 хвилини. Зараз вони чуть голодні надвечір. Дверцятка такі, тому що є тут дуже розумні, які постійно доставали, скидали це ОСБ. І так дивимось, це 6 кіло тут. От тут дуже класно. Прям кожну секунду можна бачити, як опускається корм. І як класно видно швидкість подачі. Хвилина минула, бачите, годівниця 100 мм майже, ну, по всьому периметру повна. Не дуже равномірно я зробив. Отут наприкінці трошки більше подає. От на макітри падає корм, і бачите, скільки його пролітає туди униз. Вон, бачите, падає на піддони корм, іде потеря корма. Ви бачили, як працює годівниця. Дивіться, я фізики так трошки там щось пам'ятаю, але не дуже. Двигун стояв 40 обертів, 18 кг подавав за годину, за 60 хвилин. Зараз двигун стоїть 60 обертів, да, получається обороти на 50% більше, то значить на 50% хвилин повинно було бути менше. Але зараз за 10 хвилин подається 18 кг. Кіло 800 за хвилину видає даний двигун. В мене 5 метрів. Я показую просто за цією стіною.
5 метрів годівниця, двигун 60 обертів, але 28 Вт. Такого двигуна зараз в наявності немає. Шукайте в інтернеті. Я не знайшов. Не знаю, де знайти. Є тільки на 14 обертів і теж там обмежена. Ой, на 14 Вт і теж обмежена по обертам, там тільки 60. Не пам'ятаю, які можна знайти. Різні ціни. Дуже різні. В мене такий двигун коштує 625 гривень. Можу зробити OLX доставкою, новою поштою, у купі із шнеком, наприклад, як забажаєте. Тому трошки свій асортимент, скажімо так, розширюю. Посилання в описанні до відео буде і в коментарях я закріплю. Тобто можна зараз придбати шнек. Вон там на задньому фоні вон он скручений стоїть. Завтра три відправки шнека буде теж. Хто замовляв, завтра до вас поїде. Шнек і моторчики вже є. Вже є дві позиції. Посилання буде у відео, кажу. І дивіться, замовляйте, але пишіть, що є в наявності, тому що було таке, що 40 метрів шнеку я продав за день. Так вийшло. Люди хочуть автоматизацію, і це дуже добре. Давайте ще для автоматизації кое-що покажу. Лопатку купив. Ця лопатка в майбутньому, коли я буду робити годівницю версії 2.0, зараз 1.0, ця лопатка буде вимикати двигун. Тобто не треба буде програматор часу, не треба буде там щось сверлити, там висверлювати, наскільки вам треба більше подати корма чи щось. Він буде наповнювати годівницю. Коли вона наповниться, двигун зупиниться. Коли птиця под'їсть, двигун вмикається. І так у вас завжди буде в годівниці корм. Корм буде подаватися там, ну, я як зроблю, все покажу. Воно якби в голові все вже начерчено, накреслено, але коли ти не бачиш, ну, в руках не тримаєш, ти не можеш уявити, як це робиться. Нарешті замовив, приїхала, тепер буду знати, що да як, і буду рухатись далі. Для тих, хто купляє шнек і там моторчики вже купив чи думає купити, якщо ви це будете будувати на весну, десь там, не знаю, через 2 місяці, 3, чи просто закуповуєтесь, поки що така ціна, То я гадаю, що через місяць-два в мене появиться з'єднувач між той, що мені робили, між двигуном і шнеком. Щоб ви просто навіть не треба буде зварювальний апарат, нічого, не просити, там, не питати сусіда чи щось там. Ви просто на болтиках, це буде з'єднання на болтах, М, мабуть, 6. Просто отримали з'єднання і закрутили, і воно так буде працювати. Так що, якщо ви ще не побудували, не приварили, то десь через місяць-два запропоную наступну позицію. І так, і так будемо двигатися далі. І годівниця. Годівниця під ключ, яка для тих, хто хоче просто розпакувати, зробити розпаковку, поставити її у курнику, у розетку, і вона пішла працювати. Так що отакі от плани. Помимо корма, який роблю, <laughs> треба якось зробити. Роблю все на корточках. От тут, от ви бачите, це кормозмішувач мій, в нього влазить всього 25 кілограмів. І все руками мішаю. Ну як все руками? Я вже розповідав, що пшенична дерть, я її окремо, в неї додаю фузу і потім туди смаколики. І руками все це перетираю, щоб пшениця стала жирненька, і премікс, який дуже мілкий, сорбент, там, сіль, дріжджі, вони всі приклеїлись прямо до зернятка. Так як курка полюбляє виїдати саме крупне зернятко, вона з'їдає зернятко і попав до неї премікс. Тому це все руками. Дивлюсь класних блогерів, українців наших. У них кормозмішувач, у них там все класно, добре. Ну, гадаю, колись я буду переглядати саме це відео <laughs> і сміятись десь через рік, що, блін, Сашко руками щось колотив, а зараз в нього є кормоцех, кормозмішувач, він нажимає тільки кнопки, і воно там все круте верте, <laughs> і він тільки шворочку відчинив і подав готовий корм. Під'їжджають фури, завантажуються і уїжджають. Це мрії, плани, але я потрошечку сунусь до них. Не відмовляю робити ці замовлення, дуже важко, вони відвлікають від стройки, від будинку. Чому не відмовляю? Тому що, по-перше, це величезний досвід, нереальний досвід. По-друге, ми переїхали ж у село, починаємо все з нуля. Немає приміщень, немає в будинку. Ну, все залишилось в тому житті, все ідеально, класно залишилось там. Дещо вже зруйновано, дещо Поки що ціла. Вот, то треба копійчина, треба заробляти, тому я теж колись знімав відео і казав, що якщо в мене є час і там щось треба зробити, і за це платять якусь копійку, а в мене є час, то я завжди берусь за цю справу. Я ніколи там журавля, як говориться, в небі не шукаю. Мені синичка в долонях достатньо. Тому от так виходить. Але сьогодні 10 тонн щебня, фракція 5,20 приїхала. Тепла підлога замовлена. І то і сьо, потрошечку оцинковка куплена сьогодні, потрошечку сунемось все одно вперед. І тільки-тільки буде погода така плюсова, щоб піноблок класти, щоб підлогу заливати, то ми просто, як там, медленно запрягаємо, быстро їдемо. І щось таке. Так що отак. Все, з вами привітався, себе показав. Наступне відео буде з БМВД. І будемо його продавати. Ну, намагатись. І сподіваюсь, що воно буде у вас працювати, як у мене. Там, я не пам'ятаю, вчора чи позавчора спілкувався з людиною, вона каже: так, класно, ти виробляєш корм, і то сьо, а вдруг воно у людей не буде працювати. То в мене відповідь така, трохи руки вже болять, в мене відповідь така, що цей корм, це БМВД, воно в мене, в моєму господарстві. Я його на собі все пропустив через своїх дівчуль. Дуже класний результат за 22 рік. Кожна курка зробила 317 яєць. Якщо аби вона зробила 330, 13 яєць, то це фабрика, це фабричні умови. А в нас ніяка не фабрика, вон, цегла вокруг, да і все. Тому отакий результат. Мої дівчулі майже закінчилась лінька. Вчора навіть Оксанки показував, що ми там яйця збирали чи прибирання робили, не пам'ятаю. Кажу, бачиш, вон там голі дубки були, а зараз такий пушок такий, мілкий-мілкий. Тобто вони майже вже доліняли, не усі, колодки ще є, ліняють. Переїзд і холодний курник спровокував їх на ліньку. В вересні, жовтні вони не линяли, давали 89% яйценоскості, тому що були гарні умови, тому що було їм тепло, комфортно. Переїзд, холодний курник, зрання захожу у курник плюс 7,5, плюс 8, плюс 6,5, а не 14-16, як було. І це дало от такий от результат, що вони пішли у ліньку. Плюс стрес. Але Третій день 132 курки вже несуть за 80 яєць. То було 78, 79, 77. Зараз 81, 82, 85, 84. Щось от таке. І вони потрошку приходять до норми. Тому корм працює. І, як сказав Олександр, який отримав для своїх лігорнів, які в Прилуки, він каже: я відчинив корм, я бачу, що там, я бачу зернятко, я бачу ячмінь, я бачу кукурузу. А вони були в мене на комбікормі, він сирий, сірого кольору, і там нічого не бачу, нічого не. Ну, це екструдер, це його, мабуть, там такого, що він колір однаковий робить, не знаю. Мені нічого гранула не треба, тому що зерносуміш дуже класно себе показала і за кордоном не гранулюють. Гранулятор там не використовують. Я гадаю, аби гранулятор був ну прям такі класні показники, за кордоном би теж гранулу робили, тому що там капіталістичний строй, там люди рахують кошти, якщо це дорого, якщо це енергозатратно, але воно діє і воно перекриває ці затрати, то вони би обов'язково поставили, але не ставлять. Тому зерносуміш працює, 317 яєць на рік видає. Ну, також умови, генетика і т.д. і т.п., і як ти відносишся до справи, як ти кайфуєш від цього, і як ти, ну, получаєш задоволення. Це теж, мабуть, ну, грає роль. Все, хватить, дуже багато <laughs> розповів, думав коротеньке відео, як завжди. У Дніпрі і взагалі в країні зараз траур за Дніпром. Ми чули вибух, це Побєда, це одна з скажімо так, навпростець, це найближче до нашого селища район. Коли виїжджаєш, то навпростець його в класну погоду навіть видно. Це 20 кілометрів від нас. Ну, как би, дуже сумно. І будемо гадати, що колись справедливість восторжествує. YouTube зараз дуже банить, і нельзя висказати все, що ти міркуєш і думаєш. Ми навіть в темряві все знаємо, все бачимо, і хто, як і що. Все, слава Україні, слава ЗСУ, ми їм віримо. До побачення. Пока.